На трасі на Ратнівщині здетонувала міна. Постраждали люди. Тюрма, історія, люди, що показали у Луцькому СІЗО. Луцькі айтішники придумали додаток про світло, чим він зручний. Мої вітання усім глядачам дванадцятого каналу. У студії для вас працює Ірина Кудря і це новини за двадцять перше травня. Ну, розпочинаємо про новини із поліції. Керівник Волинської поліції Юрій Крошко уже не керівник. Він отримав посаду у Києві і працюватиме радником голови Національної поліції України. Зараз обов'язки керівника Волинської поліції виконує його заступник, начальник кримінальної поліції Михайло Сорока. Посаду очільника управління Нацполіції в області Крошко обіймав із березня дві тисячі двадцятого року. У лютому медіа писали, що Д Б Р провело обшуки в управлінні Нацполіції Волині. Тоді ж у Держбюро розслідувань повідомили, що підозру нікому не оголошували. Про надзвичайне. На трасі на Ратнівщині здетонувала міна. Є постраждалі. Дорогу перекрили. Лихо сталося поблизу Доманового. Під час негоди блискавка поцілила просто у міну. Нагадаємо, у прикордонній Волині військові обладнали мінні загородження від ворога.
Зокрема, через блискавку це сталося в Ковельському районі, поблизу кордону. Вибуховою хвилею пошкоджено вантажний автомобіль «Івеко», який в цей момент рухався проїжджою частиною.
Як повідомили у поліції, у лікарні обидва постраждалих. Ну а це п'ятдесятивосьмирічний водій рівнянин та його двадцятип'ятирічний пасажир. Загрози їх життю немає, медики про стан потерпілих не повідомляють, бо не мають права. Між тим дорогу, посеред якої величезна вирва, перекрили і організували об'їзд. У громаді ситуацію коментувати без військових не беруться. У службі відновлення та розвитку інфраструктури дванадцятому каналу повідомили, що за дорогу візьмуться тоді, коли цього дозволять військові.
Звертаємось до місцевих мешканців, прохання, в, якщо таке ще відбуватиметься, такі події, будь ласка, не поширюйте в публічних просторах, в соцмережах фото та відео з місць подій. Це, на жаль, грає на руку нашим ворогам.
До жалобних вістей. На війні загинув лучанин Денис Угоров. тридцятип'ятирічного чоловіка не стало дев'ятнадцятого травня під час бойового завдання в районі села Григорівка Донецької області. Лучанин був командиром кулеметного відділення стрілецького батальйону. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою. Не стало на війні Олега Скорупського із села Озерце Луцької громади. п'ятдесятип'ятирічний воїн помер від поранень у медичному центрі Харкова. Він служив на посаді механіка у мотопіхотному батальйоні. Олег Скорупський помер сімнадцятого травня. Щиро співчуваємо рідним, світла пам'ять і шана героєві.
Небесне військо поповнюється. У бою за Україну загинув військовий із Шацька Микола Жук. Його не стало вісімнадцятого травня під час бойового завдання на Харківщині. сорокачотирирічний чоловік пішов воювати на третій день повномасштабного вторгнення. У нього вдома залишилася мама. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою. Що ховається за дверима Луцького СІЗО? Які історії бережуть стіни будівлі, зведеної ен ка ве де? Сьогодні луцьких журналістів запросили до слідчого ізолятора, аби через архівні дані в'язнів показати, скільки невинно розстріляних було в часи радянського режиму. Чим дихають стіни споруди, у якій забирали волю. Дивіться далі. Саме у цьому режимному дворі розпочинається проект «В'язниця історії люди». Він розповідає про тих, хто свого часу був тут засуджений у Луцькому СІЗО. І зрештою, ці історії просто до мурах на шкірі. Не перемикайте, будьте з дванадцятим каналом. Режимний двір – квадрат всередині двох будівель Луцького слідчого ізолятора. Ця будівля має давню історію, будувалася тими, хто мав приборкувати норовливих, з їхнього погляду, українців.
Оскільки тоді було ен ка ве де, установа мала секретний характер, вона була засекречена. Раніше, як ви знаєте, в старому місті була в'язниця. Після п'ятдесят третього року, коли Сталіна не стало, вже, виходить, було призначено тут, створено першу в'язницю СІЗО, яка почала функціонувати, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік.
Відтоді ці стіни пам'ятають кожного дисидента, кожного політичного в'язня доби радянської влади, засуджених до розстрілу. Сьогодні історії тих, хто відбував покарання десятки років тому у цих стінах, звучать як пересторога для представників держави.
Всі люди, які тут знаходяться, це люди, які мають людську гідність. Їх треба розуміти, треба поважати. І саме висвітлення цієї пам'яті і спогадів людей, які трималися і які поважні, відомі, культурні люди, має допомогти нашому персоналу розуміти, що з кожним, з ким вони тут спілкуються, він може бути теж зараз або завтра, або через десять років такий самий хороший, правильний і нормальний, і нормальна людина.
Люди перебувають тут до рішення суду і мають, як і ті, що перебували в СІЗО колись, визначені норми утримання.
Якщо людина засуджена, це чотири квадратних метри, якщо ув'язнена – два з половиною. Це не враховуючи сан-, санузла.
Як це в дійсності, ми не побачили, бо у наш час без згоди засуджених знімати їх не можна. А тому проєкт про історію ув'язнених продовжується у коридорах слідчого ізолятора. По два боки стін у Луцькому СІЗО розвішані історії дисидентів і тих людей, які були засуджені. Одна із цих історій насправді вражає. Тільки вдумайтеся, я вам зацитую невеличкий уривок того, що тут запам'ятали.
Від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по вісімдесят дев'ятий, очікуючи на розстріл, Івана Гончарука тримали у Луцькому СІЗО у камері-одиночці. Це кам'яний мішок шість-сім квадратних метрів. Із речей смертникові дозволяли мати тільки шмат господарського мила. Зрештою, пана Івана розстріляють у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Іван Гончарук – останній розстріляний в ес ер ес ер боєць Української повстанської армії. Радянська влада стратила повстанця. Страшно подумати, коли повним ходом тривала так звана перебудова. Таких знакових, особливо для Волині, портретів тут аж десять. Усі ці люди перебували у в'язницях Луцька. Валентин Мороз, Дмитро Іващенко, Микола Куделя, Ніла Якобчук. Біля кожного портрета картка засудженого. Окремі з них вражають, бо містять абревіатуру, що свідчить про розстріл І М Р – «Исключительная мера наказания». І є такий напис в картці Івана Гончарука, якого після двадцяти років каторжних робіт зі злої волі тоталітарного режиму судили вдруге.
Два роки шістдесятитрьохрічний пенсіонер чекав, поки його розстріляли саме тут, у цьому приміщенні. Розстріляли його як нацистського посібника, хоча він попа-, пішов в УПА у вересні сорок четвертого року.
На думку ініціаторки заходу, унікальність Луцького СІЗО для істориків – це великий і, що важливо, доступний архів.
Родзинкою цього проєкту є те, що в СІЗО діє архів. Діє архів. І причому це така інформація дуже цікава для істориків лучан. Архів, виявляється, от сьогодні не дасть брехати пан Андрій Галай, архів відкритий для істориків, тільки треба написати, тільки треба написати відповідного листа.
Самі карточки – це фотокопія, але є вони оригінали в наявності. Вони мають безстрокове зберігання і зберігаються в нашому архіві. Ну, не буду казати, яка сама старша з них, але у нас з тисяча вісімсотого року ведуться архівні записи кожного утриманого, який перебуває в цій установі.
З тих часів минули століття. Розстріли засуджених припинили завдяки мораторію, запровадженому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Україна здобула право вшановувати пам'ять борців за її незалежність і карати ув'язненням тих, хто проти своєї держави. Змінився контингент ув'язнених. Згодом тут спорудили каплицю, про яку в радянську добу не могло бути й мови. І тут військовий капелан сповідає за бажанням кожного ув'язненого. Ділиться, особливо спочатку, іноді після почутого, було геть не до служби.
Коли три роки сюди назад е, прийшов, ну, відповідно, сама установа і така якась думка, знаєте, і радянське виховання ми включились, ну, давало своє. То один із перших разів, коли я звідси вийшов, насправді сів в автомобіль, а я відчуваю, що їхати не можу. Ну, от просто в автомобілі їхати. Ну, але з часом, зрозуміло, ти людина, ти хочеш працювати, хочеш викладатися, хочеш трудитися.
Подбали, щоб була тут і бібліотека. Щоправда, література здебільшого російською мовою, і навіть є кімната, де малюють засуджені.
Відволікаюсь, малюю, а там вже А за скільки часу вже стільки створили робіт?
Як натхнення в мене є, таке.
Так складеться згодом, що картину цієї ув'язненої жінки подарують колишньому дисиденту, який приїхав спеціально побачити Луцьке СІЗО. Радянська каральна машина засудила Мирослава Мариновича у двадцятивосьмирічному віці. Десять років провів у таборах. Українці його називають моральним авторитетом.
Тут сходяться дві правди. Одна правда – це те, що злочинців треба ізолювати, злочинців треба карати. Якщо суспільство цього не робить, ми тоді маємо те, що маємо з комуністичною системою. Злочини комуністичної системи не були покарані, і путінська реінкарнація комуністичної системи – це результат того, що злочинців не карали.
Цей червоний мак нагадуватиме дисиденту про стіни цієї установи, історії, які вкарбувалися у кожен її сантиметр. Нині в Луцькому СІЗО на утриманні понад двісті сорок людей, серед них одіозний Сметанін. Колаборант, якого судять за зраду України, за те, що передавав ворогам дані для обстрілу місцевого військового аеродрому. Відтак проєкт «В'язниця. Історія. Люди» у цьому вимірі має ще й сучасну сторінку. Ірина Кудря, Василь Мерещук, дванадцятий канал. Зручно і швидко планові відключення електрики за своєю адресою тепер можна переглянути в додатку. Його створила команда луцьких айтішників. Назвали «Світло є». Дані про вимкнення і відімкнення світла є у додатку і завантажуються з офіційного джерела – графіків Волиньобленерго. Один із розробників додатку Олег Кулакевич розказав Суспільному, що з шістнадцятого травня застосунок завантажило понад три тисячі користувачів і він навіть увійшов до топ п'ятнадцять в Україні. Застосунок є безкоштовним, але поки що його можуть завантажити лише користувачі операційних систем iOS. До кінця травня застосунок планують зробити доступним для користувачів Android. А зараз не перемикайте в продовженні випуску. Дивіться про таке. Від деяких донатів мороз по шкірі. Журналістка збирала на З С У під час марафону. У Ковелі п'яний водій в'їхав у припарковане авто. Поліцейські показали, що знайшли у перехожого в Луцьку. У Ковелі п'яний водій в'їхав у припарковане авто. Аварія сталася на вулиці Володимирській. Патрульні підтвердили, що водій на «Форд Фокус» наїхав на бордюрний камінь і по інерції на припарковане авто. Патрульні виявили, що норма алкоголю у крові чоловіка була перевищена у чотири рази. Побачив патрульних і навтьоки. Поліцейські показали, що знайшли у перехожого в Луцьку. Зацікавилися чоловіком, коли той поспішив повернути у двори, коли побачив патрульне авто. тридцятидворічний чолов'яга поспішав не випадково, ніс пакет із наркотичною травою. Тепер відповість за незаконне зберігання наркотичних засобів.
Через блискавку на Волині постраждала господарська будівля. Лихо сталося надвечір у селі Ворокомле Камінь-Каширської громади. Внаслідок грозового розряду загорілася дерев'яна споруда. Окрім того, там зберігалися дрова. Гасили пожежу рятувальники більше години. Горіло ввечері і у Чарторийську Маневицької громади. Через коротке замикання електромережі горіла цегляна господарська будівля. Рятувальники з'їхалися з п'яти населених пунктів. Гасили пожежу аж три години. Вогонь понищив дах, стіни, сільськогосподарський інвентар і домашні речі. Потерпілих, на щастя, немає. Піший марафон на тридцять сьомий день народження. Луцька журналістка Еля Коротинська здолала ціль тридцять сім кілометрів. З п'ятої ранку вона йшла пішки і закликала людей скидатися для сотої бригади на тридцять сім еф пі ві-дронів. Розповідає, що від деяких донатів аж мороз по шкірі. Що має на увазі і як вона йшла, дивіться у репортажі моєї колеги, журналістки Анни Кравчук.
Разом зі мною зараз Еля Коротинська, яка поставила собі мету на свій тридцять сьомий день народження пройти тридцять сім кілометрів задля тридцять сім еф пі ві дронів.
Ми зустрічаємо Елю на двадцять сьомому кілометрі марафону.
Привіт! Що, з днем народження, знаєш?
Здоровенькі були! Дякую.
Хочу побажати тобі одного, щоб поки ти дійшла до Луцького замку, ці п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч на тридцять сім дронів зібралися.
Дуже на це сподіваюся. Дякую за підтримку, дякую всім за підтримку, за кожен донат, за кожну гривню, бо насправді немає малень-, маленьких донатів. Хтось там каже двадцять гривень, тридцять гривень. Та насправді великі справи робляться такими маленькими-маленькими кроками.
Це луцька журналістка Еля Коротинська, яка взяла собі за мету на свій тридцять сьомий день народження пройти тридцять сім кілометрів та назбирати кошти на тридцять сім еф пі ві-дронів. Стартувала Еля о п'ятій ранку у селі Затурці від садиби Липинських. І от пішла дев'ята година її пішого марафону.
Зі мною було дві машини моїх друзів «Автомайдан України Луцьк». Це мої вірні, надійні друзі, які постійно їздять зі мною на схід. Ми часто переганяємо машини різного роду. І сьогодні вони мене підтримали. Е, періодично долучалися інші люди. Е, одна машина поїхала, друга приїхала.
Збір на дрони відкрили ще два тижні тому. Їх, до речі, у виробників уже замовили. Еля згадує одні з перших донатів, які її найбільше розчулили.
У мене було кілька донатів, коли мені відразу почали скидати дружини загиблих воїнів. Мої подруги є, ну, якби знайомі дівчата, в які, чоловіків, яких ми привозили в свій час. І для, це, для мене це було насправді аж мороз по шкірі, бо, е, розуміючи, яку втрату вони понесли в цьому житті, е, мені, мені совість навіть от, ну, не дозволяє. Мій колишній Герой одного з сюжетів, з розслідувань. Він каже: Еля, робиш правильну справу, лови. Він задонатив мені п'ятнадцять тисяч гривень.
Під гірку, ділиться журналістка, йти, звісно, важче, але знаючи, заради чого ти йдеш, каже, забуваєш про все.
Спочатку, звісно, швидше. Чим далі йдеш, тим, е, звісно, відчуваєш більше навантаження. Я насправді думала, що це буде набагато важче. Думала, набагато буде важче. Але так доволі, ну це не марафон, там сорок два з половиною кілометри е, бігом. Це піша хода. Дуже класно, дуже легко насправді, не скажу, що дуже важко. І періодично робимо якісь такі привали, щоб лягти, роззути ноги, витягти, простягнути ноги і полежати десять хвилин, п'ятнадцять. Відчуваєш по собі, що стараються суглоби вже тридцять сім.
Разом з волонтеркою йде ще декілька друзів. Одна з них – лучанка Ірина Білоцька. Вона мандрує з Елею від села Усичі. Жінка також волонтерка. Її чоловік Андрій служить розвідником у сотій бригаді ще з перших днів повномасштабного вторгнення.
Коли я запитала його, чому він одразу пішов в військкомат, нас троє синів, і він сказав, тому що я не хочу, щоб мої діти воювали. І я думаю, що це найкраща мотивація для багатьох бійців – захищати свою сім'ю, своїх дітей, свою малу батьківщину, ну і, відповідно, всю Україну.
Такий марафон, каже Ірина, проходить вперше, але запевняє, що звичайні збори в соцмережах вже не працюють.
Я думаю, що він ефективний, тому що так, ви правильно зауважили, що це досить нове, тому що, на жаль, зважаючи на свої збори, на збори моїх друзів-волонтерів, все більше і більше доводиться ніби видумувати, що люди отримують за свої донати.
Розігрувала Ірина і розписані гільзи, і ляльки-мотанки. За донат виставляла на продаж навіть власний одяг, аби хоч якось змотивувати людей допомагати Збройним силам.
Незважаючи, що стільки йдуть машин на щиті, стільки бійців повертаються загиблими, ми чомусь на Волині трішки заспокоїлись. Ну, тому що в нас нема прильотів, тому що ми вже думаємо, що сусіди з цієї сторони, маю на увазі Білорусь, що вже вони всі заспокоїлись і не буде ніякого наступу.
Дрони, мусить переконувати, штука дуже і дуже необхідна, адже на фронті це очі наших захисників.
Я бачила, скільки сота бригада, скільки ефпівішок досягли своєї мети, скільки кацапів було знищено сам, саме завдяки ефпіві-дронам.
О пів на п'яту луцька журналістка з друзями дійшла до фінішу, до Луцького замку. Станом на сімнадцяту годину волонтерка разом з небайдужими людьми зібрали майже двісті тисяч гривень. Збір ще триває. Донати можна скидати на картки, які ви бачите на екрані. Анна Кравчук, Максим Шанкар, дванадцятий канал.
Тож будьмо такі, як Еля, і обов'язково наближаємо спільно нашу омріяну перемогу. Чекаємо ваших лайків на нашому ютуб-каналі дванадцятого каналу і на нашому телеграм-каналі, який працює для вас. У студії працювала Ірина Кудря. Бережіть себе і побачимося!